Тиждень у мене досить частим запит був на подолання якоїсь тривожності, подолання питань зі сном. В когось затяжний стрес, в когось якась там ну, гостра була стресова ситуація. І багато хто відмічав, що вони вже працюють з психологами, з психотерапевтами, але нема того повноцінного результату, все рівно, як кажуть, симптоматика людям дає про себе знати. І я завжди кажу, щоб отримати максимальний результат від вашої роботи, подолання цієї ситуації, потрібно впливати на два фактори. Ну, перше, це психіка, це те, в чому і полягає робота психолога, психотерапевта. І другий фактор важливий – це тіло, тому що нам треба привести до ладу оті гормони, які виділяються під час оцих особливо затяжних стресових ситуацій, привести їх до ладу для того, щоб прибрати, мінімізувати оцей шкідливий вплив саме на тіло. Тоді така робота дасть максимальний результат. І за що люблю компанію, продукти, про яку я говорю, за ті результати і за той натуральний, безпечний шлях відновлення, повернення ресурсу для мозку. І, зокрема, що у нас є для цього арсеналу? Ну, це протитривожний, дуже класний засіб Грифонія. У мене дуже велика копілка, як кажуть, результатів саме на цьому продукті. Відносно недавно у нас з'явився на основі екстракту шафрану, сафріну продукт, який ще додатково містить компонент, який знижує рівень підвищеного кортизолу. А це головний ворог в таких ситуаціях. І є дуже класна річ, називається, так і називається вечірня формула, особливо кому треба налагодити питання зі сном, та й навіть і зі сном. У мене є споживачі, які його приймали навіть і в денний період часу, і він м'яко їм коригував їхній психоемоційний стан. Але є ще декілька додаткових ключових факторів, які суттєво посилять результат від будь-яких добавок, і про них розкажу в наступних відео.